Російські війська не припиняють завдавати ударів по Україні. Однак під час чергової атаки їхні ракети з невідомих причин почали падати на території самої Росії. Озброєння, що мало бити по нас, несподівано обернулося проти них самих, а нові удари по українських дамбах і водосховищах закінчилися серйозним лихом вже на їхніх ГЕС. Подія може кардинально змінити перебіг війни та хід переговорів і деталі трагедії, що сколихнули всю Росію. Далі вітаю вас на P_Tv. Росія досить оперативно отримала розплату на удар по греблі Печенізького водосховища у Харківській області. Під Москвою дрони атакували місцеву ГРЕС, що спричинило перебої в системі опалення. Зокрема, мешканці Шатура повідомляють про безпілотну атаку. За попередньою інформацією, загорівся вузол видачі потужності електростанції. У соцмережах місцеві мешканці поширюють численні відеозаписи з місця інциденту. Дрони вчергове завдали удару по ГРЕС у Шатурі. Аналіз відеоматеріалів свідчить, що безпілотник влучив безпосередньо в турбіну залу енергоблоку на 80 МВт, що потенційно може збільшити сумарні втрати потужності до 90 МВт. Російські медіа підтвердили факт ураження через пошкодження інфраструктури станції в регіоні виникли складнощі з теплопостачанням. Губернатор Московської області зібрав оперативний штаб за участю аварійних служб для координації відновлювальних робіт. У Росії також зазнала удару Рязанська ГРЕС, яка забезпечує значну частину електроенергії для центральних регіонів країни. Йдеться про Новомічурінську електростанцію, одну з найбільших теплових ГРЕС центральної енергосистеми РФ. За попередньою інформацією, ураження здійснили Сили оборони України, про що повідомляє телеграм-канал «Ексільонова Плюс». Підрозділи Сил оборони України завдали удару по Рязанській Новомічурінській ГРЕС, одній із ключових теплових електростанцій центральної енергосистеми Росії. Об'єкт має стратегічне значення для забезпечення електроспоживання центральної частини РФ і підключення до високовольтних ліній 220 та 500 кВт. У мережі з'явилося відео з масштабною пожежею на території енергетичного комплексу. Над Новомічурінськом, де розташована станція, місцеві жителі чули вибухи. У телеграм-каналах та російських ЗМІ публікували кадри, на яких видно, як вогонь охоплює частину інфраструктури ГРЕС. Ну а офіційні російські структури, як зазвичай, відмовляються від будь-яких коментарів. Російські джерела оприлюднили кадри пожежі і повідомили про тимчасове призупинення роботи аеропорту Жуковський. Російське Міноборони заявило про нібито збиття 75 дронів, серед яких два у Московській області. Після повторного ураження, як аналізують автори телеграм-каналів, дрон влучив у турбіну залу енергоблоку на 80 МВт, що могло збільшити втрати потужності до 900 МВт. Губернатор Московської області скликав штаб за участю екстрених служб для планування відновлення інфраструктури. А після ударів у Краснодарському краї місцеві мешканці повідомляли про тремтіння вікон та оголошення повітряної тривоги. Обмеження запровадили в аеропортах Краснодара та Геленджика. В Рязанській області ураження Рязанського Новомічурінської ГРЕС підтвердила каналом «Іксільонова Плюс», де стверджувалося, що удар завдали Сили оборони України.
У повідомленні зазначено, що до ударів по дамбі в Печенігах 16-й армійський корпус повідомив, що російські сили намагаються знищити об'єкт, застосувавши дрони «Камікадзе», авіаційні боєприпаси та ракети різних типів, а також ударні дрони «Молнія» та FPV. У повідомленні підкреслено, лише за останні дні фіксується кілька спроб ураження цієї ділянки. Військові зазначили, що заздалегідь підготували плани реагування на можливе критичне пошкодження, розробили запасні маршрути руху і накопичили необхідні матеріально-технічні засоби. Також підготували інженерні підрозділи та спеціальну техніку для оперативного відновлення переправи. У корпусі заявили, що спроби ураження дамбу є невибірковими ударами по цивільному об'єкту та порушують міжнародне гуманітарне право. На засіданні координаційного штабу було вказано, що підстав для початку евакуації наразі немає, але система реагування перебуває в готовності. У Куп'янську та Ізюмському районах тривають планові евакуаційні заходи, де, за словами Синєгубова, щоденно вивозять близько 50 людей. У Куп'янській громаді залишається понад 1200 жителів, у Боровській – близько 800. Російські атаки по Печенізькому вузлу продовжуються. За даними джерел, ворог намагається системно вивести з ладу критичну гідротехнічну інфраструктуру Харківщини. У військових повідомленнях наголошується, що сили оборони мають ресурси для швидкого відновлення переміщення через греблю у разі її ушкодження, а логістика забезпечена альтернативними маршрутами. У повідомленні 16-го корпусу зазначено, що удари по дамбі є невиправданими з військової точки зору і мають наслідком ризики для десятки населених пунктів. У суміжних районах області влада проводить інформування населення про можливі дії, про сигнали евакуації та про потенційні маршрути. В обласній адміністрації зазначили, що план реагування був створений раніше і оновлений згідно з сучасними загрозами. За словами Синєгубова, у нас є чітке розуміння, які саме населені пункти можуть опинитися під загрозою підтоплення. Основними завданнями наразі визначено підтримання готовності до оперативної евакуації. На тлі цих рішень українські сили продовжують застосовувати інженерні рішення у зонах активних бойових дій, у тому числі використання водних перешкод для стримування противника. На Донеччині українські підрозділи нібито здійснили підрив ще однієї дамби з метою сповільнення просування російських військ. Ну а підрив у Привіллі, здійснений за первинними повідомленнями українськими військовими, призвів до створення перешкоди на шляху російського наступу, хоча пізніше підрозділ спростував авторство, заявивши про ураження кабом з боку РФ. Діпстейт звернуло увагу на географічні особливості місцевості і можливі наслідки змін течії річки, що впливають на формування водних рубежів у районі Сіверська та прилеглих сіл. Пошкодження дамб у водосховищі у регіонах, де тривають бойові дії, створюють загрозу затоплення для значної кількості населення, зокрема на Харківщині під ризиком перебувають села нижче за течією. Під греблі Печенізького водосховища влада наголошує на готовності використовувати транспортні ресурси, включно з автобусами та можливим розширенням залізничних рейсів для забезпечення евакуації. Інженерні служби мають інструкції для оперативного реагування у випадку руйнування або критичних пошкоджень.
Гідроспоруд. Ну а також на тлі ударів по енергетичній системі РФ російські джерела повідомляють про перебої з електро- і теплопостачанням у кількох регіонах. У Шатурі місцеві комунальні служби фіксували падіння температури в житлових будинках, що стало наслідком зупинки частини обладнання ГРЕС. Після ураження в Рязанській області жителі повідомляли про сильні вибухи та вогонь, який схопив частину інфраструктури станції. Відсутність офіційних коментарів російської сторони залишається характерною для інциденту такого типу. Ну а в захопленій частині Донецької області аварійні служби фіксують зупинку котельної станції очищення води після ударів по Зуївській і Старобешівській ТЕС. Окупаційна адміністрація визнала, що без електрики залишилося близько півмільйона людей, що стало одним із найбільших збоїв у енергосистемі регіону. Підрозділи безпілотних систем України підтвердили участь в операціях по ураженню цих об'єктів. Системність атак на гідротехнічні споруди та теплові електропідстанції свідчать про створення умов, за яких критична інфраструктура стає одним з ключових напрямків бойових дій. У повідомленнях військових і місцевої влади підкреслюється необхідність підтримання резервних маршрутів, логістики, накопичення запасів, матеріально-технічних ресурсів та готовності до масштабних евакуацій. Сили оборони наголошують, що проведена робота дозволяє мінімізувати наслідки ударів по дамбах, хоча ризики підтоплення і руйнування залишаються високими. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! До зустрічі на ПІТІВІ.